А, як мене болить голова. О, що? Де я? Е. Ай, це ліжко таке тверде. Е, де я? Що? Е, схоже, я в якійсь кімнаті. Ай, як мені погано. А, так. Добре. Тут є дверка, давайте вийдемо. А! А, це хто? Це хто? А, це якась Гренні! А! Папа, папа. А, тікаємо від неї, тікаємо. А. Фух, ніби відстав. Фух. І друзі, давай тут заховаємось. В шаф. Фух. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Linguin, як Пінгвін. І сьогодні, друзі, я маю втекти з цього дому. Фу, як мені страшно. Добре, давайте вийдемо. Так. В принципі, я поки що не бачу цю Гренні. Давайте, вона, напевно, там десь. Тому давайте все поки що подивимось на першому поверсі. Так. Тут якийсь стіл. О, кухня! Давайте обшаримо всю кухню, а ну. Тут нічого. Нічого. О, ключ від арбалета! Те, що треба, а ну. Так, нічого. О, і ще щось. Ручка до колодязя. Це добре. Так, мікрохвильовці нічого. Так, а ну, холодильник. Ти? О. Нам видали кавун. Окей. У мене вже є три предмети. Такс. Такс, добренько. Давайте. Не знаю, туди підемо. А! Чорт! Походу вона мене почула. А, тікаємо. Тут нас. Ой. Тут також нічого. Тут. І тут нічого. Е, чорт. Так, добренько. У нас є ключ від арбалету. Де знаходиться цей арбалет? Е, я не знаю. Так, подивимося. І тут нічого, йой. Так, добренько. Походу, на першому поверсі ми все обдивилися. Е, я так розумію, мені треба втекти через цю дверку. Добренько, тоді йдемо на другий поверх. Тут також ще подивимось зараз. Так, ось тут я бачу. Ні, тут нічого, на жаль. Так, далі сюди йдемо.
А! Ні, іди від мене. Ні. Що, куди мені йти? Відстань. А! Не треба. А! О, тут є дирка в вікні. Ей, папа. Ха-ха. Все. Я так розумію, я на вулиці. А! Чорт. Ну, боже! Тут череп скелета. І... Чорт. Так. Добре, давайте поставимо сюди кавун. А, ось тут пише. Розріж кавун і отримай предмет. Ну, можна сказати, я його розрізав, тому давайте візьмемо ось кусачки. Так, я тут бачу якусь маленьку хатку, колодязь. Давайте зайдемо. Так, о, тут якась карта. Гренні пише. Так, тут е, ліхтарик, якийсь горщик, банка. Давай спустимось. Добренько, йдемо. Якась книжка. Давайте почитаємо. Subscribe for my YouTube. О, це спеціально для мене написано. Друзі, підпишіться на мій YouTube, справді. Навіть в Гренні просить, щоб ви підписалися на мій YouTube канал Linguin. Також не забувайте поставити лайки і писати добрі коментарі. Так. Тепер де я? Я так розумію, я в якомусь підвалі, окей. Тут якась рамка. О, сейф. Я бачу там скриню, але я, на жаль, не можу її звідти дістати. Добренько. Так, куди нам можуть знадобитися кусачки? О, тут ще одна дирка. А ну. Хм. Я ж тут не був. О, дверка. А! А-а-а-а! Що це? Свиня якась, кров. Фу, ні. Кетчуп, кетчуп тут. Не. Що тут у нас? І тут у нас нічого. О, а тут що? Я так розумію, це якраз і є та поличка з арбалетом. То і давайте ключ від арбалету. І забираємо арбалет. Ха-ха, тепер мені ця бабка не страшна. Добре. Давайте далі йдемо. А, стоп. Тут якась потаємна кімната. Ха. Е, ага. Е, тут просто стіл. Не знаю. Окей. Давайте наверх піднімемось. Так, тут якийсь столик. О, і ми прийшли до цих манекенів. Так. Походу, я вже весь дім обшукав. А, там якась дирка в стелі. І тут я не був. Ну, що тут у нас? Так, сподіваюсь, героїв тут нема? Ні.
А, тут у нас умивальник, ванна. О, туалет. А ну, що в туалеті? О, падла ключ. <laughs> Це, я так розумію, від головної двері. А, але вона закрита дошками, я не зможу втекти. Ех, добре. Я ще в цю дверці не був. О, тут можна зайти на третій поверх. А ну. Якийсь манекен. О, в цю скриню можна сховатися. Ну, оп. Все, мене нема. Так. Якісь дошки і дирка в підлозі. Цікаво, це можна перестрибнути? А, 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 бабка! Ха, вона тікає, дивіться. Хе-хе, ти куди? Ей, бабка, давай в тебе вистрілю. На. А, тікай. Ха, дивіться. Я її... Це стріли повільності на дванадцять секунд. Я її можу сповільнити. Так, все добре, давайте на вулицю втечемо. Так, стоп, я тут лутався. Так, походу я тут все лутав. Давайте сюди підемо. Тут я також все лутав, походу. Добренько, де я ще не був? О, якась... А! О, зомбі! З картин виліз. Чи це Гренні? Це Гренні! А! Чорт. Не треба, не треба, не треба, не треба. У мене, мене є арбалет, я буду захищатись. Ха, вона застряла. Тікає. Так, я там бачив якусь дверку. От в неї швидко пройдемо. О, код. Це, я так розумію, також від дверки. Лишилося тільки сокиру нам знайти. Е? Так. Сокира. Де вона може бути? Так, добренько, давай дивимося, що у нас є. У нас є кусачки, у нас є код. І в нас є ручка до колодязя, точно. Колодязь я бачив на вулиці. А, йой, бабка мене почула, зараз вона прийде. Я так розумію, треба зламати цей килим. О! Молоток! Так, ні, арбалет не треба. Йой! Я ніби не торкався нічого. Стоп. Я бачу бабку, вона знов... Вона там стоїть щось, не знаю. Так, давайте подивимось. Ей, бабка, привіт. Е, так, я знаю, може я цим молотком можу піднятися на третій поверх і зламати ті доски, а потім поставити їх... А, бабка! Не треба. Закриваємось. Треба пошвидше. Так. Давайте зламаємо ці доски.
Все, є. Тут нічого. Якесь ліжко. Хм, дивно. Добренько. Ага, тут двері. Та! А! Я злякався манекена. Добре. Тепер давайте поставимо тут дошки і проберемося ось сюди. Тут є якась дверка, а ну. Оп. А, а як мені вибратись? Мене закрили, ні. Добре. Що тут у нас? Я так розумію, тут нам треба кусачки. Опа. О, є! Ключ від сейфу. А сейф? Сейф я бачив в підвалі тому. Так, тепер треба якось спуститися, щоб бабка мене не прибила. А ну. Хоп, де вона? Я не знаю, тому швидко спускаємось в підвал. Якщо що, то в мене є арбалет. Ой, я не хочу вистріл. Чо? Йой, це, походу, бабка на свої ж попадається. Так, де? Вот, ключ від сейфу. А ну, опа. Викрутка. Наша мені викрутка? Е... Хм, я знаю, здається. Я тут під сходами бачив. Во. Сюди нам, походу, треба викрутку. А ну, оп. Картина. Так, картина, це, я так розумію, в цю рамку. Стоп! Ми можемо втекти. У нас є код, падла ключ і молоток. Тільки треба якось дихатись бабки, я не знаю, де вона. Походу, вона пропала, це мій шанс. Ламаємо дошки. Ставимо код. І тікаємо! А, бабка! А! Тікаємо, я на свободі! Бабка, не треба! А, вона згоріла! А! Друзі, я втік з цього дому бабки. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. Ну, а з вами був я, Linguin. І ні, я зовсім не пінгвін. Покедова.